Здравствуйте, дорогие мои друзья. У меня сейчас хочу вам показать. Вот хочу вам показать а, вот магазинчик. Смотрите, какой у нас красивый магазин. Называется «Оскар». Есть Таврия В, а это еще «Оскар». Вот такой вот «Оскар» красивый. Дуже-дуже гарний такий магазинчик. «Оскар». Сейчас мы пройдемся по... Це у нас парк. Дуже-дуже гарний парк. Я думаю, у нас сейчас дуже огромна жара. У нас жара в данный момент. Вот мы подходим уже близ, дуже близько коло. Тут йде стройка. Вот такий вот у нас. О, машина їде. О, друга машина. Сейчас машини їдуть. Ось. Вот такий от у нас. У мене такий а, утрішній, утрішній. Вот у нас тут с одной стороны строится, а с другой стороны «Оскар». Магазин гарненький, гарненький. Бачите, який гарненький. Він тільки достраюється. Ось. Сейчас времечко, утречко. Мені я йду, я йду по ділам своїм, а тут вам уже розповідаю, що у нас тут відбувається. Ну, не со зла, а так. Чисто е, любопитська прогулянка в, в нашому місті. Ось. Це у нас головна вулиця. Ми тепер заворачуємо.
Йдемо, йдемо ось Бабл-бум, Бабл-бум. Ось. Це у нас головна вулиця. Ось такий здоровий. І оце у нас прогулянка. Зараз ми дійдемо. Ось цього. Ось цього. В нас е, огромніший такий магазинчик. Гарненький, гарненький. Бачили, який? О, такий гарненький. Допиваю свій сок. Пан тикала мені лимончики, щоб гарненько, ну, гарненький вкус був. Ось. Ось дальня, дальня дорожця. Ось у нас такий обзор нашої вулиці. Гарненько, гарненько. Я собі відпочиваю. Гарненька прогулянка в нас на нашому, на нашій стороні, де ми знаходимося. Ось такий у мене прогулянка до, до гарного настрою. Ще треба зайти. Сходила я в кафе, чек вам показала, вже десерт вам показала. Ось, а сходил, сходити на магазинчик, купити мені е, мочалку. Е, ось мочалку. У нас вон магазин Простор. Магазин Простор. Магазин Простор. Гарненький відпочинок. Гарненький відпочинок.
Ось, дійшли ми до самого цього. Вон, бачите? О, вишенка, вишенка, вишенка. Клубничка. Така клубничка. Ну що, гарного настрою, пока-пока.